Лідія Яцкова. Квітневі мрії збуваються. І було в матері три сини, і було в матері землі три весняні місяці. Березень дає поштовх новому життю, запускає рух соку в усіх деревах, квітень стеляє зелені килими квітами і розбризкує аромати кохання. Травень розчісує буйнотрав'я і одягає природу у весільні наряди. Яка ж краса! Часто трапляється, що людина не дотримується свого слова. Причини нікого не цікавлять, бо головне факт, який можна потім обсмоктувати як кістку роками. Так цікавіше. А людина? Комусь байдуже, так вийшло, то й нехай. А комусь болить усе життя, але ж вона не хотіла, щоб саме так сталося. І тільки на відстані років все настільки чітко проявляється, що можна було б все починати спочатку, але ні. Квитки давно всі продані, і вороття назад у той кінозал не буде ніколи. Але ж, кажуть, ніколи не пізно. Доля поєднала їх більше 50 років тому, а так ніби вчора. Колись балакучі, веселі, красиві, тепер мовчазні, сумні, нервові. Життєві жорна перемололи, перетерли їхні радощі та страждання, їхні удачі та невдачі. Залишилася одинока старість, ще не дуже стара, але по сусідству з нею. Від ранку до вечора в роботі то одне, то інше, адже в селі вічна робота і відпочинок лише взимку, коли й земля відпочиває. Була б радість від онуків, та діти далеко від дому в чужій країні. Їм там добре, навіть не так часто й телефонують. Відчуття якогось віддалення чи відкорінення тому й болить. Ольга старається не торкатися цієї теми, щоб не ранити чоловіка, бо знає, як він за все хвилюється, і тоді його очі заповнюються сизим мороком, крізь який пробивається крапля моря. Жіноча печаль відрізняється від чоловічої, але біль однаковий, хоча ця однаковість теж буває різною, до прикладу, буденна й святкова. У будні біль маскується під різними кольорами через домашні клопоти, спілкування з подругами по телефону, сусідами, з дітьми по скайпу, а в святкові дні всі біля своєї родини туляться, бабусі з дідусями щебечуть до онуків. Та коли цього нема, тоді біль одягається в один колір жури, сірий, з білим відголоссям плачу.
Їхня сім'я, як розчахнуте в грозу дерево, ніби є, ніби й нема. Але ще тримається корінням, чіпляється за кожну краплинку води, відроджуючись. От тільки коли приходить знову та фурія, є тут одна жіночка, і вкотре починає скаржитися на своє життя, хитро натякаючи на те, як, мовляв, добре їм самі, пенсію витрачають тільки на себе, нічим голови не б'ють, війною не переймаються, бо діти ж не там. Тоді те коріння їхнього дерева миттєво сохне, викручується і криком кричить, шукаючи порятунку. Чоловік не бере участі в цих лекторіях, тому розгрібати доводиться дружині. А куди дінешся? Скільки людей, стільки характерів, стільки заздрощів, ревнощів, непорозумінь. Неділя приємна тим, що в гості навідується їхня краща подруга, з якою можна говорити на будь-які теми, спокійно, серйозно і жартома, голосно і тихо, інколи й в дурня пограти. Нещодавно телефонувала, що прийде, напекла пирогів і принесе на пробу. І йти недалеко, от уже й показалася її фігура. Іриночко, рада тебе бачити, і з гостинцями, і без гостинців. Зустрічаючи жінку біля хвіртки, приємно усміхнулася Ольга. Дякую, дорогенька, дякую. Вирвалася від тих домашніх турбот на півгодинки в гості. Правильно зробила, заходь до хати. Жінки ввійшли у веранду. На підвіконнях красувалися вазони, майже на кожному яскравіли квіточки. В Ольги завжди чисто, прибрано, вона справжня господиня. Ірина поклала на стіл пироги, від яких пахнуло теплим, смачним ароматом. Олю, клич-но Володю, будемо разом смакувати. Хоч я знаю, що ти теж прекрасно печеш пироги, але в тебе такі, а в мене інакші. Головне, щоби було для кого їх робити. Твоя правда. От молодчина, що прийшла, а то живемо недалеко одна від одної, та все нема часу, щоб зустрітися. Жінки обидві засміялися і почали готувати чай до пирогів. Тут на порозі показався й господар. Добрий день, Ірино. Щось смачненьке знову принесла, бо чути аж на двір. Того тижня були пироги з сиром, а сьогодні захотіла з вишнями. Молодчина. Та й моя Олюня не відстає. Ви мої найкращі дівчата, та ти у нас нічого, парубок, хоча й трохи вже підтоптаний. Усі дружно засміялися.
В очах засвітилися іскорки радості й душевного спокою. Навіть зморшки розрівнялися на їхніх світлих, хоч і не молодих обличчях. Збоку можна було б навіть позаздрити такій файній компанії, бо зараз майже ніхто в такому віці не дружить, так, по-справжньому, ділячись і приємним, і не дуже, провідуючи одне одного щоразу, цікавляться здоров'ям, дітьми, новинами в селі, громаді, в світі. Це не який-небудь клуб кому за 70, це клуб «Найкращі сільські пенсіонери». Після чаювання Ірина пішла помаленьку своєю улюбленою рідною молодіжною вулицею додому, де на неї вже зачекалися внуки. Ольга й Володимир дякували долі за таку добру подругу, супутницю їхнього життя. Жаліли тільки, що рано овдовіла, залишилася, як птаха з одним крилом. Але вона сильна і мудра. І розуму, і мудрості навчилася від матінки, яка прожила більше 100 років на цій землі і мала в серці стільки добра й любові, що вистачило і на дітей, і на внуків, і на правнуків. Тому естафету тепер несе вона, її донечка, її сонечко, її квіточка. Володимир почувається щасливим в оточенні таких людей. Інколи і він навідується до Ірини. То молока принесе, то влітку помідорів. Справді, цим людям світить їхня доброта. Ольга, хоч і балакуча жіночка, але ніколи не показує, що в неї коїться на душі. А там велика рана. Бо серце болить завжди за дітей, за онуків. Так хотіла, щоб росли в неї на очах, щодня кликали бабусю, росли десь. Бабусею не звали. А роки ключем журавлиним відлітають, сумно. А куди ти той сум подінеш? У кожного є свій, а на сьогодні, ого, скільки того смутку тієї жури. У районі Алея Слави. Молоді хлопці, козаки, наші захисники, серце рветься від того болю, що сколихнула наш дім страшна трагедія, що розпустив свої ненажерливі язики дружній сусід на прекрасну нашу матінку землю. Отак поспліталися всі печалі і чорним жалем туляться. Олюню, чого зажурилася? Не треба, бо це тільки нерви, тобі не можна. Була ж у лікарні нещодавно, забула, яке це лікування зараз дороге, мовив чоловік. Наших дві пенсії якраз на один день і на дорогу, відповіла жінка. Отож то є. Володику, за що ж так нас Бог накарав? Чому ми залишилися на старість самі самісінькі? Хоч би один внучок, хоч би один дитячий голосок, як в Ірини.
Чимось у молодості, мабуть, прогрішилися, усміхнувся чоловік. Хто? Ми? Може, ти й не ламав дров, але не я. Не хотіла виходити із серйозного тону Ольга. А що я? Служив в армії, зустрів тебе, закохався, одружився, це навпаки щастя. Може, й так. Але я пригадую, як чекала щороку, що ти мені на день народження подаруєш великий красивий букет квітів. А ти приходив з чим? Щоб не натякнула, то так би і залишилися в кишені тих 200 грамів цукерок. І ти це пам'ятаєш? Здивувався чоловік. Так ніби вчора було. От Ірині чоловік дарував і квіти, і парфуми, і одного року навіть чайний сервіз. Трохи брали заздрощі. Ого! Скільки сторінок за півгодини перегорнула, не наздожену. Вам, чоловікам, це ніби й не важливо, а нам, жінкам, вся суть, бо подарунок – це увага, а увага – це любов. Ти на що натякаєш, щоб я готував потихеньку подарунок до 17 квітня? А чом би й ні? Може, хоч трішки помолодшаю. Напахчуся шахразадою, підмалюю губи помадою і буду я в 75 ягідка, як в 45. Олю, рибко моя, хіба без подарунків ми не прожили? Ото-то, прожили, а толку, хоч свищи, нема кому й води подати. Ти, слава Богу, сама ще можеш принести й напитися. А що це ти сьогодні такий балакучий? То слова не витягнеш, а це філософствує тут. Сковорода знайшовся, не втрималася Ольга, і усмішка розтягнулася на її обличчі. Краще на знак примирення заспіваймо нашу улюблену. Підійшов, сів поруч із дружиною і ніжно подивився їй у вічі. Знаєш, чим мене заспокоїти? Починай. І полилася мелодія слів, які оживали в насолоді звуків. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Вони обоє не знали, чому саме пісня дарує їм той стан блаженства, внутрішньої насолоди. Ні, вони не мали красивих голосів, не співали в клубі на концертах, ні в хорі, ні в ансамблі, але в хаті своїй, де їм добре і спокійно, вони дарували одне одному пісню, що зігрівала серця.
Володю, а чому ми не вміємо говорити, вихвалятися про свою любов, як це робить сьогоднішня молодь в тих комп'ютерах, смартфонах, інстаграмах, телеграмах і всякій всячині? Чи це ми неправильні, чи вони? Всі ми правильні, бо люди. Просто ми одне покоління, а вони інше. Такі часи. Тому й діти сьогодні такі інші, але і в них є багато хорошого. Хотілося б дожити до того часу, коли закінчиться війна і настане мир. Може, колись і наші навідаються на могилку, шукаючи золоті запаси. А у нас є золоті запаси? Скажи де, щоб я хоч одним оком подивилася, які вони, усміхнулася. Ось тут всі, обняв дружину і поцілував в голову. Щось я тебе не впізнаю, прощатися надумав. Не відставала і собі жінка, дурненька. Хочу сказати все, як є, щоб не було пізно. Наше золото, що ми досі разом. Оце розумні слова. Запам'ятай їх, повториш через тиждень. Буде мені бонус до привітання. Бачу, весна впливає на всіх без винятку. Що ж, доведеться щось таки придумати. Очі дружини заіскрилися, і вона залишилася задоволеною. Для Володимира після 10 квітня всі числа почали так швидко бігти, наче з'їжджаючи з горбка на велосипеді. 11, 12, 13, 14, 17. Ольга закрутилася у домашній метушні, що й забула про їхню розмову. Але до свята готувалася. Вчора спекла торт, тут вона справжній майстер своєї справи. Залила холодець, зробила шубу, стушкувала капусту, насмажила риби, як не як, а день особливий. Вранці чоловік люб'язно покликав дружину до великої кімнати. Дорога моя Олю, княгине моя, вітаю з днем народження, щоб над нашою хатою завжди було мирне голубе небо, золоте сонце, а на вулиці зустрічалися щасливі люди, веселі діти. У жінки від радості пропали всі слова, в очах замиготіли сльозинки. Перед нею у вазі стояв великий букет рожевих троянд, поряд коробка парфумів і чайний сервіз в упаковці. Дякую тобі, мій друже, скільки я цього чекала, а коли воно прийшло, то зрозуміла, головний подарунок – це ти, дорога моя людино.
Її хвилювання перебив телефонний дзвінок. Почувши голос рідного сина, ще більше розхвилювалася. Кілька слів, але, дорога мамо, було найціннішим для неї, для її серця. Бачиш, Володю, правда в світі є, квітневі мрії збуваються. Батьки, як двоє лебедиків, ніжно притулилися одне до одного і відчули теплий струмінь радості та потрібності в цьому світі.